Дуже хочеться вам розказати про один приклад, який буквально на днях відбувся зі мною на моєму терапевтичному прийомі. На прийом звернулася жінка сорока років з симптомами занедужання, кашлю та підвищення температури. Виявилось, що вже близько п'яти діб у пацієнтки тримається температура біля тридцяти восьми — тридцяти восьми і п'яти. У неї абсолютно відсутній апетит, вона не вживає їжу і дуже-дуже мало п'є. При цьому вона абсолютно не зверталася за допомогою і, прийшовши на прийом, мала величезну, дуже серйозну загальну слабкість. І для таких пацієнтів буде, можливо, навіть рекомендоване стаціонарне лікування і ведення більш серйозне такого випадку. Тому це ще раз звертає нашу увагу, що ми маємо прислухатися до себе, вчасно реагувати на симптоми і не боятися піти на вчасну консультацію до лікаря.